Добре. Давайте ми помолимось, попросимо благословіння на це таке спілкування, на це служіння. Отець Небесний, ми поклоняємося Тобі, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти подарував нам.
Дякую тобі, Господь, ім'я Ісуса.
Дякуємо, що можемо радіти перед Тобою. І ми дякуємо за тих людей, які вибирають сьогодні жити з Тобою, служити Тобі і бути з Тобою, виконувати Твою волю. Просимо, благослови.
Благослови, Господь.
Благослови наше спілкування тут, благослови нас наблизитись до Тебе думками, серцем своїм, прийняти Твоє Слово.
Ім'я Ісуса, благослови, Господь. Благослови, Отче.
Дякуємо Тобі.
Благослови нас, Господь.
Благослови це спілкування, і нехай в ньому буде вся слава Тобі, Отець, Син і Святий Дух.
Господь.
Амінь.
Амінь.
Давайте заспіваємо, прославимо Господа.
Я йду до тебе з хвалою, ти могутньою рукою дивовижно все створив, я йду до тебе з хвалою, ти могутньою рукою дивовижно все створив, ти Бог живий, незбагненний і святий, бо єдиний Бог це ти, бо єдиний Бог це ти, ти Бог живий, незбагненний і святий, бо єдиний Бог це ти, бо єдиний Бог це ти.
Дальше машу
Слава Богу. <clears throat> Дорогі друзі, і я нагадаю за водне хрещення. Ісус сказав іти по всьому світу, а не тільки в який-то народ, і проповідувати Євангеліє, і каже, навчіть всі народи, хрестячи їх, тобто преподаючи хрещення їм і хрестити їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Дивіться, таке поняття в ім'я Отця, Сина і Святого Духа зразу, можливо, і не зрозуміло, що це. Але для нас є такі понятні категорії, коли кажуть, в ім'я миру знищимо ядерну зброю, допустим. В ім'я миру давайте ми, допустим, там щось уберемо, яку-то зброю. Тобто ми розуміємо, в ім'я миру, що це значить? Для того, щоб був мир. І що значить в ім'я Отця, Сина і Святого Духа? Це значить, що заради Бога, для Бога, тому що Бог це хоче, щоб люди приблизились до Бога. Тобто вся ця подія, що сьогодні буде проходити, вона сама собою, сама за себе говорить. Коли хрестяться люди у воді, то вони хрестяться, тобто занурюються в Бога. Як ото погрузилися все своє життя в Бога.
Тобто, якщо людина жила без Бога і було безбожне життя, а якщо вона хрестилася в Бога, це значить вона всі її думки про Бога. Боже, а що ти хочеш? А що тобі подобається? А яка твоя воля? Я це роблю, бо Бог так хоче, а це Богу не подобається, я не буду це робити. Тобто людина показує, що вона повністю занурилася в Бога, в Його Слово, в Його волю. Тому Ісус сказав, хрестіть людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Щоб з цього моменту людина жила для Отця, Сина і Святого Духа. І по волі Отця, Сина і Святого Духа. Наступний такий момент, це Петро пише, що зразу він пише в 3 розділі, що колись був потоп. І спаслись декілька душ, 8 душ. І далі написано, так і нас. Це про образ хрещення. І так і нас хрещення – це не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця Богу доброго сумління. І нас нині спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Перед цим він каже, що був світ, але він був потоплений водами Великого потопу, тобто все вмерло. Але не все. Дещо залишилось. Боже, Божі люди, які вірять Богу. І далі написано, так і нас. Це про образ хрещення, що, знаєте, воно показує, що в водах все моє, все гріховне, мірське, воно вмирає. Я хрестюсь для того, щоб все це померло для гріха, щоб і я сам помер для гріха, для міра, для диявола. Але ж коли людина піднімається з води, то це також символ і прообраз Воскресіння. От і як 8 душ ці пройшли через смерть і Воскресіння, смерть всього людства, але залишились живі, уже як праведний Ной залишився, щоб жити для Бога, виконувати Його волю. Так і сьогодні водне хрещення, воно показує, ви своєю дією покажете, я хочу вмерти для гріха, для себе, для міра, для всього, але я хочу жити для Бога. І ця подія показує ваші наміри. Вмерти для себе, жити для Бога. Ця подія показує, що ви обіцяєте Богу добру совість. Ця подія показує, що з сьогоднішнього дня ви хочете жити чисто для Бога. Є думки від сатани, вони звучать дуже праведно. Вони звучать приблизно так. Водне хрещення – це дуже серйозна подія. Я не хочу обіцяти Богу, бо а вдруг я впаду, а це ж дуже серйозно. Пообіцяти Богу і не виконати, тому я водне хрещення приймати не буду. Звучить дуже благочестиво.
Але ці думки, вони приводять до волі Божої чи відводять? Ісус сказав хрестити людей, а ці думки якоби від Бога відводять від Бога. Дорогі друзі, тут потрібно розуміти, це думки від лукавого. Божі думки, вони так, що мені потрібно зробити, змінити, щоб мені виконати Божу волю, прийняти водне хрещення. Мішають гріхи, покаятися в них. Не хватає сил, попрошу у Бога. А якщо я упаду, я надіюсь на Бога, що Він дасть мені сили, підніметь мене. А якщо я відступлю від Бога, я надіюсь, що Він мене буде шукати, як оту вівцю, яка заблудилася. Він мене не залишить, Він мене знайде. Господи, я довіряюсь Тобі. Все, що в мене є, довіряю Тобі. Впаду, підніми, залишу Тебе, верни мене, але допоможи мені. Я хрестюсь, я хочу хреститися. Оце думки від Бога. Тому дякуємо Богу, що сьогодні є люди, які хочуть вмерти для гріха, для міра, для диявола, для себе, можливо, щоб жити для Бога. Що є ті люди, які хочуть жити і служити Богу доброю совістю. Що є ті люди, які хочуть бути тут з Богом і там, коли залишимо цю землю. То дякуємо Богу за цих людей. Давайте, будь ласка, ви вийдіть сюди, ми попросимо, щоб брат Ніколай звершив молитву. Ми помолимось за цих людей, які хочуть. Давайте сюди, може.
Давайте. Так, нас небагато, но... Да, давайте подякуємо Господу.
Та слава Богу.
Господь, ми дякуємо Тобі, що наші брати, сестричка, Господь, які прийняли Тебе в своє серце, Ти даєш їм прощення гріхів. І сьогодні оцей знак, який ми робимо, Господь, такий осознано, це знак, який показує, що ми віримо в Твоє прощення, що ми віримо, Господь, в Твоє вічне життя.
Дякуємо, Ісус.
Віримо, що Ти Спаситель, Господь, що ми для гріха ми ложимо кінець своїм гріхам, життю безбожному, і що ми будемо жити для Тебе, Господь.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус. Да, Господь.
Це сьогодні ми практично, як Ти нас навчив, будемо це робити, Господь.
Благослови, Ісус.
Ми все робимо це по вірі в Спасителя нашого Ісуса Христа.
Благослови, Ісус. Благослови, Господь.
Тому дякую Тобі за нашу сестричку, за братів наших, Господь.
Да, Господь. Дякуємо. Благослови їх, Господь.
І хай ім'я Твоє через наше життя, через їхнє життя буде прославлено і світить іще багатьом людям, щоб люди теж отримали спасіння.
Да, Ісус. Да, Господь. Да, Господь, благослови.
Вся слава Тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Слава Господу. Дякуємо Богу. І знаєте, щоб продовжити цю думку, що іноді потрібно не тільки сказати, а щось і зробити.
Бо коли є відносини у хлопця з дівчиною і каже, давай жити разом, то часто батьки кажуть, о, хорошо, ідіть в ЗАГС. Або він робить їй пропозицію, вона каже, добре, я згідна з тобою, коли ми йдемо в ЗАГС. Ну, сьогодні люди кажуть, та для чого ці формальності? Достатньо просто, знаєте, я сказав, ти почула. Але, знаєте, ці формальності, вони часто приводять до, скажімо, поверхностних відносин. Але якщо у людини серйозні наміри, коли він каже, я хочу бути з тобою, вона каже, пошли в ЗАГС, і він каже, добре, йдемо. І знаєте, на сьогоднішній день люди не хочуть узаконювати відносини, бо особливо це коли другі браки, знаєте, там бояться, щоб його стало моїм, або щоб моє не стало його, чи щоб моє не стало її. І знаєте, готові жити, але поверхносно так. Ну, жити, щоб потім не ділитися нічим, в случай чого, якщо ми розведемося. Тобто все це говорить про несерйозні наміри. А серйозні наміри, вони кажуть, я хочу бути з тобою, доки смерть не розлучить нас. І для цього роблять деякі кроки, там, розписуються, міняють фамілію. Тобто, і про що ми сьогодні говоримо? Я хочу бути з Богом. Ісус каже, водне хрещення. А, ні, ні, я цього не хочу, це формальності, воно не надо. А деякі люди кажуть, я хочу, я приймаю, я йду. Тобто сам цей крок, він показує про серйозність відносин. І ті люди, які хочуть бути з Богом, і вони приймають водне хрещення, вони говорять про те, що вони дуже серйозно хочуть цих відносин, строять ці відносини. Тому ще раз дякуємо Богу за цих людей, які не тільки хочуть, не тільки кажуть, а це ці люди, які щось і роблять для того, і роблять, щоб виконати волю Божу, як сказав Ісус Христос. Давайте ми сфотографуємося.
Проти сонечка вставайте.
А що, давайте подякуємо Богу за прекрасний день, за людей.
Давайте.
Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам таку заповідь, дав нам можливості, дав нам, Господь, що Слово Твоє сіється, що люди його приймають, Господь.
Господь, слава тобі. Просимо, благослови це хрещення.
І в знак їхньої віри, Господь, прощення гріхів, ми приймаємо водне хрещення, Господь.
Дякуємо, Ісус. Да, Господь,
Це все, Господь, ми проявляємо свою віру в Твоє Слово, Господь, Твої обітниці, Господь.
для Твоєї слави. Да, Господь.
Приймаємо Тебе, Господь, в своє життя.
Да, Ісус.
Благословляємо цих людей, які приймають хрещення, Господь.
Да, Господь.
Хай ім'я Твоє буде прославлено. В ім'я Ісуса Христа ми це все робимо. В Твою славу, Господь. Амінь.
Амінь.
Давайте запитаємо декілька питань братів.
Брат Микола, ви вірите, що Ісус є ваш Спаситель особистий?
Єсть.
Вірите?
Вірю.
Ви вірите, що Ісус помер за ваші гріхи, воскрес для вашого виправдання?
Да, за мої.
Слава Богу. Ви вірите, що Він ваш Спаситель навіки, і ви обіцяєте Йому служити своєю доброю совістю?
Вірю, обіцяю служити.
Алілуя, слава Богу. По вашій вірі, на основі ваших обіцянок, ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присідаємо.
Слава Богу.
Алілуя!
Слава Богу!
Все, вітаю вас.
Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Угу. Слава Богу. Так, запитаємо ще брата Олександра. Олександре, ви вірите, що Ісус є ваш Спаситель?
Вірю, вірю.
Вірите, що Ісус помер за ваші гріхи і воскрес для вашого виправдання?
Вірю, вірю.
Що Він ваш особистий Спаситель?
Вірю, вірю.
Обіцяєте Богу служити доброю совістю?
Обіцяю, обіцяю.
Як, слава Богу, на основанні вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Амінь.
Все. Алілуя!
Слава Богу.
Все, все. По вашій вірі да буде вам, да.
Алілуя.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Бра.
Ну що, брати і сестри, оце і все, да, три людини. Я казав Сергій Ігнатович, а що, більш нема бажаючих? Да, давайте сестричка Галини ми теж запитаємо. Сестра Галя, ви вірите, що Ісус ваш Спаситель?
Вірю.
Ви вірите, що Він помер за ваші гріхи, воскрес для вашого виправдання?
Вірю.
Обіцяєте Богу служити доброю совістю?
Обіцяю.
Слава Богу, брати і сестри, що нам остається зробити?
Да.
Хрестить, сказав Ісус таких, на основанні вашої віри, вашої обіцянки, ми вас хрестимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сюда вставай, сюда вставай.
Амінь.
Амінь.
Присідаємо. Все. Да, все, це і все. Вітаю вас, вітаю, да, хай Бог благословить. Да. Да, слава Богу.
Зодягнулись. Алілуя.
Вітаємо!
Мо вітаємо, вітаємо.
Ну що, брати і сестри, давайте подякуємо Господу.
Дорогенькі, давайте помолимось.
Природа чудова, вода прекрасна, краще, ніж влітку вода. Да, так що остається тільки подякувати Господу. Давайте всі подякуємо, скажемо: Ісус, ми тобі дякуємо за цю природу, за погоду, Господь, а особливо за спасених людей, Господь.
Господь, дякуємо Тобі, Ісус, слава Тобі, слава. Дякуємо, Ісус, за цих людей.
Ти сказав, що зараз небо радується, і ми радіємо, Господь, за цих людей, які прийняли спасіння, прийняли Тебе.
Да, Ісус, дякуємо Тобі, святий. Хвала Тобі, Господь.
І Ти сказав, що Ти не залишиш нікого, Господь. Ти даєш життя, вічне життя даєш.
Дякуємо, Господь. Да, Ісус.
Приймаємо від Тебе. Дякуємо Тобі, Господь, за це все.
Хвала Тобі, святий Бог.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, і наче хвиля близько берегів, так і вона близька споконвіків. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх, якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Дорогі друзі, зараз деякі думки. Хто-то каже, хочу, щоб обуздати мої уста. І мені прийшла думка, хто хоче з вас обуздати свої уста, попросіть, щоб Ігор дав вам мікрофон і щоб він був тут. Я тільки щось сказати і спадаю, і я вже стараюсь, знаєте, так казати хорошо. Там.
Да. І привикаєш думати перед тим, як казати, тому що все воно записується. І ми в прошлий раз говорили, що коли ми кажемо, а там записується. Ну, то, що тут, це таке, там записується, бо написано навіть за кожне слово, пусте, праздне слово, люди дадуть відповідь у день суду. Тому, знаєте, ми повинні розуміти, що ми живемо в Божій присутності, що Він бачить, чує, все фіксується, записується, фільмується. І потім буде такий звіт, де написано кожному по його ділам, по його вчинкам, по його словам. Тому це хороша така практика. Колись дивився я про зебр, і то, як на них нападають льви, допустим, то коли стадо зебр біжить, льви на нього не нападають. Із-за їхнього зору вони не бачать, для них це все полоски. І ось вони біжать, поки одна зебра не відіб'ється від стада. І для них це вже ціль. Це 100%, що вони її з'їдять. Тобто задача гнать стадо, поки не відіб'ється хтось один. А одну зебру вже дуже легко перемогти. То до чого я веду, стиль життя сьогодні веде до того, щоб людину відбити і щоб вона залишилась одна. І потім її дуже легко перемогти. Людина сама себе може з'їсти в одиночестві, сама себе загнати у глухий кут. Тому ми потрібно спілкуватись, як написано, не забувайте благотворення і чого? Общительності. Тань, як це буде українською?
Спілкування.
Ну, спілкування, да. І такої спільноти спілкування, бо такі жертви, вони угодні Богу. Тому сьогодні буде шанс нам поспілкуватись. Якщо у вас є шанс, домашні групи чи якісь такі зустрічі, було б непогано використовувати їх. І якщо тільки ви думаєте, все, я от сама чи один, це біда, це початок падіння. Все, я не піду, я останусь, я сам, я там щось в Ютуб зайду. І це початок падіння людини. Було б неплохо, щоб ми з цим боролися і йшли наоборот в спілкування. Добре. Тому сьогодні, до чого я вів? Що сьогодні в 18 годин, да? <laughs> Спілкування. Яке в простоті, як зможемо. Будь ласка, вийдіть ми туди, ось сюди.
Та, і ми хочемо привітати від церкви наших хрещаємих, подарувати Біблії, бо це єдине, що зможе допомогти нам в житті.
Да, це Слово Боже, да.
Єдине. Тому Галіна, Микола, Олександр, я вас фоткаю ще раз.
Пийте живу воду.
Оце не хватало до повноти.
Забувайте, що ви є сосуд Божий, да? І пийте воду чисту з джерела життя.
Да.
Добре, і давайте ми ще раз помолимося, благословимо наших друзів. Андрійович, помолитесь.
Знаєте, я з задоволенням ходю на ці служіння, тому що я бачу, як люди помирають, і я разом з ними. І вони воскрешають, і я хочу разом з ними.
Амінь.
Да, нехай життя продовжується в Ісусі Христі.
Да.
Отець Небесний, ми дякуємо за Твою цю велику милість, за цю Твою велику любов, Господи, яку Ти нам дарував в Ісусі Христі.
Дякуємо. Дякуємо, Ісус. Поклоняємось Тобі.
Господи, ми дякуємо за цю можливість померти для гріха і народитися для життя праведного, Господи.
Благослови тих, хто прийняв Водне_Хрещення. Да, Ісус.
Тому ми просимо і благаємо Тебе. Нехай Твоє благословіння і Твоя любов почине в нашому серці, Господи, і в кожного, хто присутній тут, щоб ми, Господи, відчували Твоє життя, Твоє спасіння і Твою надію. Господи, за все Тобі дякуємо, во славу Ісуса Христа просили. Амінь.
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 Слава Богу.
Давайте разом помолимось Отцю Небесному, да? Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. Слава Богу.